А вже маємо можливість, дякую редакторам, вже маємо можливість ми побачити, що відбувається наразі під стінами Києво-Печерської лаври, куди відправилася наша журналістка Наталя Білогурова. Її ми вже раді вітати зі студії Києва. Отже, Наталю, розповідає, що там віряни У П Ц М П знову зібралися і знову там співають.
Це, Ігор, не просто відновились і співають, перемістились тепер до входу в нижні печери. Так як сьогодні вранці, це ми щойно приїхали, тому буду розповідати зі слів вірян, зі слів іншої сторони, що нам вдалося дізнатися, згодом більше деталей, але поки що на цю хвилину. Сьогодні вранці комісія і представники музею Києво-Печерської лаври опечатали вхід до нижніх печер. Знаємо, ще вранці з'являлося повідомлення від міністра культури Олександра Ткаченка з приводу того, що були знайдені суттєві порушення на території різних корпусів, що використовували святиню як склади. І ось вранці опечатали цей вхід. Після цього прийшли віряни, почали скаржитися, що це їх будівля, що немає поки що рішення суду, і почали, як кажуть очевидці, виламувати двері. Підняли те, що прихожани кажуть, що комісія їхні замки вирізала і поставила свої. Тобто підняли, от ви там бачите цей вхід, біля якого тепер зараз співають. Навіть коли ми приїхали, були такі більш скандальні настрої. Підняли оцей ролету і туди під цим ролетом пролізли прихожани. Кажуть, що прихожани вибратись не можуть, що вони стали заручниками. Не дуже зрозуміло, бо кажуть, є ще інший вихід. Чи є там прихожани насправді, чи стали вони заручниками, будемо з'ясовувати і вам розповідати. Ну, поки що на цю хвилину прихожани не, У П Ц не приховують того, що вони хочуть зламати ці двері або якось потрапити, або їм щоб відчинили, бо вони вважають, що все-таки це їх власність, хоч і завершений договір оренди, хоч і це власність українців, але вони вважають, що до рішення суду вони не, не мають нікуди виїжджати. Тож ми будемо стежити за ситуацією, більше подробиць, тому що, от я ж кажу, поки що так швиденько, на те, що ми приїхали, і це буквально, буквально за кілька хвилин сталося, всі побігли вниз, сюди до входу в нижні печери, і також це вхід до апартаментів владики Павла, і ось тепер їм не подобається, що не можна вільно ходити. Будемо стежити, вам розповідати, Ігорю.
Дякуємо. Наталя Білогурова біля Києво-Печерської лаври спостерігає за тим дійством, що там відбувається.